Від от тої могилізації, як наші молоді хлопці змушені виїжджати з території Криму і залишати в руках цього терориста свої родини, своїх батьків. Але, знаєте, незважаючи на цей терор, всі кажуть про те, що кожен зараз в Криму має впевненість, що нарешті Україна визволить Крим. Через це ми розуміємо, що та війна, яка йде на території Криму, не відкрита, а така прихована, але вона також вбиває, і вони також проливають нашу кров там. І незважаючи на це, на всі ці жахи, вони в першу чергу кажуть про те, як вони відчувають Україну, як вони живуть з цією надією і як вони впевнені в цьому, що нарешті будуть вільними.